Гороскоп на тиждень Терези. Що чекає Терезів на роботі, у відносинах і порада Терезам на цей тиждень. Значить, на роботі у Терезів буде як планування чогось нового, так? Можливо, планування подальших дій, подальших задач, побудова плану на квартал, на наступний, ну, от щось буде пов'язане з цим. Також на роботі, можливо, буде якась гарна новина, гарна звістка. У відносинах же у Терезів будуть бушувати пристрасті, прям такі дуже сильні цього тижня, буде весело, м'яко кажучи. Так, а якщо ж Терези наразі одні, то поки найближчим часом відносин не передбачається. І порада Терезам на цей тиждень: намагайтеся відноситися до тих ситуацій, які будуть відбуватися у вас цього, цього тижня, не сильно серйозно. От знаєте, не приймайте все сильно до серця, більше віднесіться, можливо, по-дитячому, інфантильно. Отак, підійдіть до ситуації з юмором. Перестаньте намагатися контролювати все навколо. З усіх ситуацій і з усіх проблем, які наразі у вас існують, у вас вистачить сил вийти самостійно.